У кожного агронома є свої перевірені рішення. Якщо говорити про стимулятори росту кореневої системи, які ми використовуємо під час протруєння насіння разом з фунгіцидними, з інсектицидними протруйниками, то я віддаю перевагу Fertiactyl SD від Тімак агро Україна. До складу препарату входять гумінові, фульвові кислоти, гліцин, бетаїн, зеатин, а також бор, цинк і марганець. Його дія спрямована на стимулювання розвитку кореневої системи, ну, якби те, що нам і треба. І це забезпечує кращий доступ до елементів живлення і формує більш потужний старт для майбутнього врожаю. На даному полі Fertiactyl SD застосовували на ячмені у нормі 1 літр на тонну насіння. Результат бачите самі. Стабільно, вже не перший рік, застосування Fertiactyl SD радує нас і наші очі. Це розкіш. Це просто подивіться. Це бомба.
І грубий.
Так, це прекрасна рослинка. Тоже чую, що як я її обриваю. Кореневу систему. Подивіться. Ну, в цілому, знаєте, воно не знати, як воно потім піде. Але в цілому, от саме це задатки того, щоб все було добре. Коли ми з осені сформували кореневу систему і рослина розкущена.